Так, я тут. Мене чути, чат? Так, мікрофон є, значить ви чуєте мене. А, ага. Все, сцена є. Окей. Так, я вернувся. Все, чутно. Е, добре, давайте тестити. Давайте будемо тестити. От ця програма запущена. Аж е, якось там в інфо. Аж в інфо. А, добре. <laughs> Сергій. Інший Сергій. Е, The Crew Motorfest. Ти ще тут? Ми можемо ще другу і третю. Ой, боже, ми вже другу йшли. Третю. Третю гонку можемо піти. Grand Race. О, бачу. <laughs> Капець. Блін, як мені таке подобається, ви тупо на зв'язку постійно. <laughs> Два Сергія і постійно ви на зв'язку. Клас, клас, дякую, що ви отак, блядь, постійно на зв'язку. Сказав Сергій, ти тут? На запрошення, лови, блядь. <laughs> Клас, мені таке подобається. Блін, круто. Traction включи. Так, е- а де його включити? Зараз я дойду, де його включити. Блять, я не сюди зайшов. Зараз я включу, знаєш, де traction? В саміті. І X нажму. X нажму, і ти кажеш traction. Ось. Traction включи, traction control, е, комфорт. Комфорт. У мене стояло комфорт, наскільки я пам'ятаю. А, так. Є. Я включив, можеш запускати. Е, ось тут стовпчик, який показує максимальне зафіксоване значення за весь період моніторингу. Максимум. Ага. Тобто в стан датчиків, ото, що ми включали з тобою, Киті, стан датчиків і шукали відеокарту, і тут, значить, максимум натискаєш, і можна буде замітити, скільки було найбільше зафіксовано температури відеокарти. Добре. Зрозумів, дякую, що ти скинув скріншот. Так, ти вже запустив, бачу, Сергій.
О, Альфа Джі Пі, ти шо? Я беру чотирнадцяту. Е, Street Tier два я беру Lamborghini. І гіперкар я н- хотів би взяти Porsche Carrera G T, але може щось інше? Ні. <laughs> Porsche Carrera G T. Клас, тут спортивні машини будуть зараз. <clears throat> Куди вони полетіли? <laughs> Просто у воду. <laughs> Все, втопили тачку. <laughs> Всі летять на той трамплін. <laughs> Ой, боже, дурні. А, то треба залізти туди. На той корабель. Суть в чому? Суть в кораблі. А, давайте я камеру пересуну. Ось так. <clears throat> двадцять другий я зараз. Погнали. Пиздець, блять, що ся творе? Все, я вже програв. Ні? Ні, тут все-таки не такі прості траси, блять. Ага, не так то легко, блять. На тих Альфа Джі Пі. Чому він прозорий став? То, типу, я можу їх обганяти е, скрізь? Скрізь? Да, да, я можу скрізь. Я можу скрізь, м, типу. Угу. Отакий мод, типу. Тієї гонки. Блять, а як так сталося? Чому ми в'їбалися в якийсь камінь в печері, блять?
А що з ними не так? <laughs> Я шістнадцятий вже. Давай, давай. О, Ламборгіні. Угу. Мене зразу телепортнули сюди, прикольно, зручно. Цікаво, ця гонка на дев'ять хвилин десь. Вона дуже довга. Ой, блядь, знов печера. Тут акуратно треба. Ну, тунель. Блядь.
Опа. Porsche G T. Кар'єра. Єбать, вона дрифтить. <laughs> Блять, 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 вилечу. Вона реально дрифтить, блять. Чому вона так зафіксована? п'ятнадцятий, напевно, проїду. О-о-о. Що ся твора? <laughs> Я вилечу. Блять, непогано. Проїхався по піску.
п'ятнадцятий. Ігра поки не вилетіла. <laughs> Коротше, треба буде запускати ту програму тепер завжди. Ну, типу, завтрашнього дня, типу, пробувати, коротше. Так, е, це яка була третя гонка, да? А от цікаво, за другу гонку вони мені щось дали? <laughs> Цікаво, от на другій гонці мене, ну, викинуло, типу, ігра вилетіла. Цікаво, чи щось дали. Цікаво, чи щось дали, ну, типу.
All right, let's move to the next objective.
Давай, коротше, останню четверту, Сергій, і все. Якщо ти хочеш, звичайно. О, запускає. <laughs>
Smooth like lotion, I stays in motion. Mindful, my thoughts and actions are potent. Clarify what my goals is, then I go in deep like the ocean. Growing and flowing. If it don't work my way, that's totally okay. Tomorrow's another day. I'ma find another way. Affirmations of mine come to life every day. Call it conscious languaging. I get to watch what I say. I love me. Do you love you? I love me. Do you love you? I love me. Do you love you? I love me. Mind, body, soul, the light and the dark. Honor myself with all of my heart. Divine, masculine, and feminine energy aligned by design.
От я на тому рапторі так і не зміг поїхати.
That is my remedy.
Я не знаю, я хочу його взяти все одно. Street Tier один, Ford Focus знов брати.
Love. Now I quench my own thirst. I am worthy, I am free, I am foremost, I am first.
Хм.
Fill my own glass before I fill yours up. Half full is how I like to see my cup. Drunk off love, living my life. Oh no, do what I love cause it tastes so oh no.
Блять, що, що тут вибрати? Сергій, Racing, що брати? Lamborghini Senza, я знаю, це, це блять, хуйня повна. Я не хочу її брати. Е, Вулкан, Aston Martin, чи може ось це? Чи може ось це?
Блять, вулкан, напевно, може буде краще, але вона теж якась. Блять, я не знаю. Феррарі? Блять, Феррарі, де ти є? Феррарі, ось. Ось ця Феррарі? Вона одна. Ні, їх дві. Їх дві. Ось ця, напевно, ти маєш на увазі. Ось ця? Так, добре. Блять, хуйню взяв. Получається, раптор. А може і не хуйню, я їх почав доганяти. Єбать, що відбувається, блять, це якісь дербі гонки, нахуй. <laughs> Йой-йой-йой-йой-йой. А як в нього Skyline, блять, поясніть мені. Мене заносить сильно, причому. На тому рапторі. Хуйня якась, блять, треба було брати Ford Mustang. Йо, пізда. Воронквей, клас. Блять, хуйню взяв. Більше не буду брати. Боже, я не можу на тому рапторі їхати. Це просто таке уєбанське гівно, блять, піздець просто. <laughs> Сука, я думав, воно буде нормальне. Диви, що робить, диви, диви. Блять, піздець.
Це просто піздець. І, і він, і я. В дерево врізались, блядь. Це, сука, дерево магніт нахуй. <laughs> Притягує, блядь, до себе. І він, і я вдарився, блядь, причому. Якісь фейерверки там. За що? За те, що я двадцять друге місце, блядь. Для дерев треба Б М В. <laughs> Ну точно, диви. <laughs> Ти бачив, блядь, як він не вписався в міст? <laughs> Ідіот! Сука, їхав, їхав, не вписався. <laughs> Ідіот! Як так можна було не вписатись, блядь? Пряма дорога! Та, це знаєш, це міст руїна. Міст руїна, блядь. Боже, я не можу. Да, це було дуже смішно. Я їду, і він, блядь, на моїх очах провалюється, блядь. Ой, боже. Шо, чуваче, давай! Їдь, що ж стоїш? Що зараз буде? А, фокус. Для дерев треба Б М В. <clears throat> Типу, ти мав на увазі, щоб збивати ті дерева? Бля, було би файно п'ятнадцятим хоча б приїхати. Там більше грошей наче дають. Та пофіг якось на ті гроші. Ну так, як і для стовпів. Угу. Доброї ночі, Тімофійко, добрий, чо не спиш? Гарної ночі. <laughs> Добраніч, ти що зайшов привітатись? <laughs> Побажати гарної ночі. <clears throat> п'ятдесят відсотків спринт. Диви, диви, він мене хоче перегнати, блядь. Ти що робиш? Алло, диви, що робить, диви, диви! Він мене реально, блядь, сука, заруїнив прям під стінку, нах. Так, якось пізніше розпитаю, що за нічні марафони. Угу. Добре, тримайся, Тімофійко. Дякую, що забіжав на пару секунд. <laughs> Давай, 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 давай. Ой, блядь, що я роблю, нахуй? Що, що це я зробив, блядь? Це я так скоротив, ви бачили, як я, блядь, зорієнтувався прямо на місці, блядь, щось зроб... щось скоротив? Піздець. Я не вписався, бля. А він теж? Це що в мене? Це Феррарі? А, це Феррарі. О, непогано, до речі. Це Ферреро Рошен. Цукерка. Феррарі Рошен. Єбать, блядь, а як вони так їздять? Мені страшно, блядь, так їздити. О, можна було скоротити, а ми не скоротили. Блядь, бо я поїхав за ними, нахуй. Нахуй я поїхав за ними, якщо можна було скоротити, блядь. Придурки. Блядь. Блядь! Хата. На тата. Все, я двадцятий хочу приїхати вже. Раз на то пішло. Куда? Forza Horizon я ще не грав. Маю четверту і п'яту в бібліотеці, але ще не пробував. До речі, вітання в чатику, Юрарсік. Блять, під час гонок я умудряюсь читати чат. <laughs> Кібергонщик, блять.
Маю на меті, звичайно, спробувати. Але коли, коли треба знайти на це все час. Поки що залипаю в свої улюблені ігри, які я граю на стрімі. Ого, а ти чо вернувся? Так, я двадцятий. Май буде. Скільки дасть? Тут покаже? шістдесят дві тисячі. Файно. По, спри... По скрипту квітень, знак оклику дорівнює квітень, квітень дорівнює лапках квітень, січень. <laughs> Січень, сі, сітень. Або квічень. Вона на дві голови краще, ніж Крю. Ну, дивись. Е, в кожному своє. До мене часто заходять на стрім, е, іноді кажуть, що Крю краще за Форзу, іноді Форза краще за Крю. Тут, розумієш, тут поняття таке, що типу кожному своє. Не можна сказати, пабг краще Fortnite чи Fortnite краще пабг. Хоча вони дві е, мають режим Королівська битва. Ну, типу, кожному своє. Там контенту на два дні. Або ті от е, Apex, не знаю, що там, Overwatch. Ну, типу, кожному своє, кожен знаходить свій товар, скажімо так. А на кожен товар є свій покупець. Ну, типу, це моя думка. Оце ти дарма, зараз тобі Сергій пояснить. <laughs> Давай, Сергій, пояснюй. <clears throat> Так, добре. Дякую, Сергій, до речі, за чотири гонки Гранд Рейсу. Дуже тобі вдячний, що ми пограли з тобою Гранд Рейс. Блять, прикольно ті гонки, класно. А на тому я завершую з The Crew. Грошей ми нафармили вже мільйон чотириста тисяч. Це ще на два саміта вперед, напевно, буде. А, тако. Ой, наша мені мапа. Це що я отримав? Щось отримав, не знаю. А, а і подивимось графіки. Так, точно. Дякую, що ти нагадав, Кіті. Точно. Так, я просто перевіряю цей саміт. Я все виконав, все виконав. Я в платині. Я три тисячі вісімсот дев'яносто четверте місце. Піздець. В світі зараз. А, добре. Все, наразі все.